Початок місяця, і кожен просунутий користувач обирає категорію кешбек. Колеги по цеху роблять огляди, табличку, інсайти тощо. Але мене завжди цікавило інше. Чому якийсь конкретний банк не візьме найкращі практики усіх інших банків по кешбеку і впровадить у себе? Якщо мене дивляться інші представники банку, то це відео для вас може бути інсайтом. А всіх інших я запрошую до аналітики кешбеків від банки фішки платежі.
Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали!
І для цього я вирішив використати формат презентації, заодно і протестимо, як він вам зайде. Коли ми обираємо кешбек, то у нас є, в принципі, дві задачі. Це обрати кешбек, а потім його вивести. І здавалося б, дуже проста тема про кешбек, але вона вже серед банків настільки розвинулася, що є купа нюансів. Про ці нюанси я в цій би презентації і хотів би розповісти. Місяць починається з того, що ми кешбек обираємо. Яким чином ми його обираємо? В принципі, є два варіанти: це кешбек від банку і кешбек від партнерів. І там, і там є свої особливості, про які ми поговоримо далі. Якщо ми обираємо кешбек від банку, то стикаємося з різною кількістю категорій, обираємо самі категорії, або нам банк просто сам їх пропонує. Тут я наведу приклади пізніше, що мається на увазі. А бувають постійні категорії, бувають плаваючі, ну і, звичайно, різні процент як від банку, так і по категоріям. Ну, от дивіться, наприклад, зараз в мене izibank налаштован на всі категорії. Тобто, якщо якась моя витрата не попадає в жодну категорію по іншим карткам, я використовую izibank. Більшість банків дають дві категорії, трошки просунуті дають три категорії. Якщо ви знаєте більше трьох категорій, напишіть, будь ласка, в коментарях. Погоджуєшся з категоріями або обираєш сам. Тут я мав на увазі в першу чергу приватбанк, який просто рандомно тобі підкидує якісь категорії, і ти просто кажеш, да, хочу я додати її в програму «Привіт» або не хочу. Мені здається, що краще обирати категорії самому, бо таким чином ти можеш планувати свій місячний бюджет. Наступний пункт плаваючих категорій. У всіх банках, майже у всіх вони змінюються, крім одного. От я кожного місяця активую категорії в А-банку, І там чомусь, вони із місяця в місяць одні ті ж самі. І, звичайно, розмір самого кешбеку залежить від політики банку, наскільки банк агресивно залучає до себе аудиторію чи ні. От мені здається, Монобанк зараз не дуже так хоче залучати, в нього низькі процентні ставки по кешбеку, тому в пріоритеті саме на використання кешбеку Монобанк, як би я його не любив, він знаходиться десь знизу, знизу, знизу. Дивує мені останнім часом банк ПУМБ, який, в принципі, непогані дає відсотки по кешбеку і в непоганих категоріях. Тому, на що би я звернув увагу більшості банків? Мені подобається, як працює у Монобанк, що ти можеш обирати категорії, і якщо ти не користуєшся цією категорією, яку ти вже обрав, ти її в будь-який момент можеш відмінити і назначити нову. Звичайно, якщо ти по цій категорії вже щось купив, то такий фокус не прокатить. Але в інших банках ти чомусь раз на місяць вибрав, і якщо ти не вгадав, це твої проблеми. Друге питання – це вивід кешбеку. У більшості банків є ліміти на вивід, тобто мінімальна сума в 100 гривень. Як тільки ви накопичуєте кешбек у розмір 100 гривень, тоді ви тільки можете його виводити. Але мені більше подобається, як робить це Приватбанк, що можна в будь-який момент вивести кешбек. Наче хтось із глядачів писав, що не тільки так робить Приватбанк, напишіть, будь ласка, хто ще так робить. І друга частина кешбека – це кешбек від партнерів. Мені, наприклад, не подобається те, що доволі великий вибір цих категорій. Це виглядає просто як... Ну, воно не виглядає, скоріше за все, воно так і є. Це просто виглядає як рекламний майданчик для інших брендів у застосунку банку. Знову ж таки, є якісь постійні категорії цих кешбеків від партнерів. Ну, а є частина плаваючих. От мені так запам'яталось, що в постійній категорії заносяться там деякі аптеки, наприклад, аптека Доброго дня чи аптека Подорожник. І це не реклама, це просто ті бренди, які, як кажуть, замилюють обличчя, замилюють погляд. Ну і звичайно, що розмір кешбеку, він вище, ніж від банку, і це доволі природньо, бо на ці категорії ви, напевно, не так витрачаєте багато грошей, як на категорії від банку. І тут би до найкращих практик я відніс би наступне. Перше – це обирання цих категорій. Блін, ну чому от в деяких банках я маю проклацувати кожну категорію? Тут яскравим прикладом є Монобанк. Тобто я маю від партнера от саме підтвердити, що я хочу отримувати кешбек від цього партнера. Якщо не помиляюсь, в izibank це категорії за замовчуванням вже вони обрані, а в Пумбі, знову ж, якщо я не помиляюсь, то ми обираємо там просто обрати всі, і воно обирається. Наступний баг, який я помітив, не завжди спрацьовують ці категорії від партнерів коректно. Іноді треба розгортати цю категорію і читати умови, а буває таке, що цей кешбек не діє в офлайн-магазинах, тільки треба замовляти в онлайн. А буває таке, і в мене минулого місяця таке трапилось, що ти наче виконав умови, а кешбеку нема. Звернувся до підтримки, і підтримка сказала: да-да-да, ми візьмемо ваш запит на розгляд, ну і все, і про тебе забули. І нарешті ми доходимо до нюансів виведення самого кешбеку. Що ж, тут би я відніс до найкращих практик. Прийдеться повторити, <laughs> я це вже казав, відсутність мінімальної суми. Можливо, для банка це і краще, щоб ви якусь суму накопичили, а потім виводите, але для клієнта простіше, коли в будь-який момент часу ви можете вільно керувати своїми бонусами. І те, що я ще не казав, не в усіх банках є можливість виводити на ту карту, на яку ти хочеш. Прикладом може бути той же Монобанк, де кешбек ми виводимо тільки на чорну карту. Наприклад, в тому ж izibank чи ПУМБ, чи тому ж Райфі можна виводити на ту карту, на яку ти захочеш. От якщо б банки б взяли, один би якийсь банк взяв, а можливо і всі, і найкращі практики об'єднали, мені б здається, це просто була б бомба. Дякую вам за перегляд. Що ви думаєте, обов'язково діліться своїм враженням в коментарях. Далі буде.